Добрий день. Отже, перед вами дно, яке у мене на багатокорпусних вуликах. Вон вони стоять. Так. Оце запасні дена, так би мовити. І ось я в інтернеті видивився ноу-хау. Як бачите, це було глухе дно. Один дядька, дякую йому, запропонував зробити вентиляцію. Причому таким чином. Як бачите, дюймове свердло у кутках у двох місцях просверлити і зашити сіткою. От так. Таким чином створюється вентиляція. Бджоли вентилюють, вони видувають повітря, якщо є прильотка, так ви знаєте, що вони знизу видувають назовні. А сюди буде повітря заходити. Ну і взимку теж буде гарна вентиляція. Проточна, так би мовити. Я хочу вам сказати, що у вуликах, у лежаках, я зараз дійду до лежаків, я колись зимував з проточною вентиляцією між двох льотків, де ось вулик, чудовий вулик. Так, це галюку вітер скинув, я сухе зрізав. Так, ось вулик. Тут нема бджіл, тут рамки зараз зберігаються. Але якщо лежак звичайний, класичний, 22 рамки, я пускав у зиму посередині між двох льотків. І створювалась проточна вентиляція. Ці льотки були відкриті, ну, в залежності від регіону. Я на півночі так на 50% закривав, а де на півдні, там треба, щоб було повністю відкрите. І вони чудово собі зимували, дно сухе було. Мінімум підмору. А ось на глухому дні в багатокорпусних вуликах все ж таки зимівка, мокре дно і підмор цілий. Але я знаю, що Таке роблять. Ага, тут ще в мене вулик є старий. Це я колись купляв, тут теж рамки зараз зберігаються. От бачите, старий пасічник робив вентиляцію таким чином. Теж гарно зимують. Відкриваєш внизу. Ну, це для літа верхні, для перевезення. Ну, це кочовий варіант вулика. Той дядько, якого я купляв, так кочував. Так що так, ручки були, але я їх повідкручував. Так що старі люди робили проточну вентиляцію. Отак. І влітку все-таки менше духоти буде бджолам. Зараз холодно, сьогодні 13 травня, 12 градусів тепла в день, бджоли літають тільки за водою. Взятку нема. Взятку нема. Взятку безвзяточний період. У мене тільки чистотіл, як пилконос. Ну і ще з бузку тут щось беруть. Бузок теж жовтий пилок дає. А, отам дуб за хатою. Теж пилок дає брудно-жовтий. Ну і щось там виділяє, якусь краплинку нектару. Отак от. Ось бачите, бджоли. Зараз 6 годин вечора, а бджолки цмулять воду. Я тут підсолюю воду, вона їм подобається. А в мене ще є дніпровська повінь. Вода почала збувати. Вода велика. Буде мед влітку різнотрав'я давати. Як нема води, так у мене нема різнотрав'я. А так буде.